Такі уроки не прогуляєш. В шаховій школі гросмейстера Василя Іванчука для учнів особливий день. Заняття сьогодні проводив сам шаховий геній. Поради роздає безцінні, нестандартні ходи вказує часто. Наталка Назаркевич бачила шахового короля у новому амплуа.
Різьблені з дерева фігури легко знаходять свої місця у клітинках. П'ятикласниця Роксолана Гнат повторює домашнє завдання. З шахівницею дівчинка усюди.
Ну, щоб деколи можна було пограти, коли нема що робити.
За декілька хвилин їй бігти на заняття. Вже місяць дівчина навчається у школі гросмейстера Василя Іванчука. Як завжди, спокійною ходою прямує в школу. Юна шахиня ще не знає, за дверима на неї чекає сюрприз.
Дам маленьку підказку, що чорні тут можуть дати мат в три ходи. Шах, шах, мат.
Василь Іванчук по-домашньому, в клітчастій сорочці, довкола юрмляться дітлахи. Сьогодні впізнати грозу шахового світу нелегко.
Як він є у Львові, він завжди сюди біжить і завжди витягає з своєї домашньої бібліотеки якусь книжку. О, оця книжка, Оксана, буде цікава дітям, я її візьму до школи.
Заняття у школі Іванчука коштує сорок гривень. Усі гроші йдуть на утримання закладу. Вчаться діти від п'яти до п'ятнадцяти років. Чим похвалитись тут мають і найменші.
Ну, я перемагав, ну, ну, три.
Спочатку радість, а потім аналізую свою партію.
Всі хочуть вигравати, як програє, зразу втікає. На наступний день приходить знову грати.
Шахи – гра напружена. Щоб мозок не закипів, а шахівниця не перекрутилася в очах, треба перемикатися.
Ми граємо з ними і в інші ігри, такі як нарди, шашки, тобто взагалі створюємо шахові вікторини,
Півтори години для Роксолани сьогодні минають як одна мить. Вогонь в очах, заняття минуло недаремно.
нові дебюти, нові ендшпілі. Вже багато дітей навчилися грати на осліп.
Наталя Назаркевич, Вадим Кальченко, новини спорту, телеканал ZIK.